Hi there, my name is Yulia, uh, and I want to share with you with some tips how to teach words and how to study and how to learn them. Uh, вирішила я записати таке невеличке відео uh, з маленьким привітанням <laughs> англійською. І uh, в цьому відео я хочу розказати про три секрети, як вивчати слова для того, щоб вивчити їх назавжди. Насправді, перше, що потрібно розуміти, що, коротко кажучи, у кожної людини на даний конкретний момент є певний, скажімо, об'єм слів, з якими вона може впоратись. Чому так відбувається? Наш мозок, він дуже схожий на за функціями своїми, да, за, як скажімо, функціоналом, дуже схожий на мишці людини. В якому варіанті, звісно, не візуально, а в тому варіанті, що ми тренуємось, і тоді ми відчуваємо здатність мишць, да, до більших, скажімо, об'ємів тренування, інтенсивності і так далі. Ми тренуємо наш мозк, і ми відчуваємо, що ми можемо запам'ятати набагато більше. Тому перша порада, яка була від мене, це не поспішайте брати велику кількість слів для себе. Це стосується і як, якщо ви вивчаєте самі, і це стосується, якщо, наприклад, ви вивчаєте свою дитину. Особливо це стосується, якщо ви допомагаєте дитині вивчати, не грузіть, <laughs> да, можна було б сказати, але я так спробую більш детально, да, розказати, що не намагайтеся взяти одразу багато слів. Ви маєте зрозуміти для себе інтуїтивно, на жаль, <laughs> інших варіантів немає, або практично, або інтуїтивно ваш об'єм слів, які вам, ну, наразі комфортний. Це ви можете, це <laughs> може зробити або репетитор за вас, або якщо ви з ним займаєтесь вже певний якийсь час, хоча б там декілька тижнів. Професійний викладач, репетитор, він зазвичай може зрозуміти по особистості учня, скільки слів йому давати на вивчення. Або ви можете це зробити самі, да? Тобто всі знають оце не таке некомфортне відчуття, коли щось комусь треба доказувати, розказувати і взагалі оце слово вивчити, воно у нас зі школи покорьожене, вибачте, таке, да, в голові визиває відповідні такі трошки покорьожені, такі неприємні відчуття, типу, о, щось там вчити, це так, ну, дискомфорт. Тому а, тут дорослим буде дуже-дуже непогано, навіть якщо ви не можете подолати свій цей дискомфорт і записатися до репетитора, то ви можете займатися і самостійно, і це також є непогано, може дати дуже непогані результати. От, наприклад, я нещодавно записалася до медичного Medical English курс Entrepreneurs і намагаюся прокачати свої скіли роблення трошки такої додаткової вправи, що називається note-taking. Це для інтерпреньорів, для перекла-, усних перекладачів, які намагаються вхопити великий об'єм інформації, відповідно, роблять там певні, скажімо, дії. Для чого їм потрібен також певний об'єм медичних, медичного вокабуляру і, відповідно, зараз я активно займаюся якраз таки вливанням нового вокабуляру в себе, да, тому, скажімо, от вирішила порадити з цієї теми з приводу. І так, чому я ще роблю це? Тому що, в принципі, мені вдалося, ну, не дуже люблю хвастатись і, в принципі, не буду це робити, але по факту просто помітила, що за даною системою мені, наприклад, вдалося охопити десь, ну, щоб не збрехати, десь п'ятсот слів за тижня два. В принципі, перші триста слів я пройшла за перші три дні. Я можу це зробити і за один, якщо в мене дозволяє час, я можу це робити, тобто охопити, це означає, що пройти, прочитати, продивитися, які я не знаю, звісно, потім якось собі зафіксувати, які я саме не знаю, чи не пам'ятаю, чи там, ну, у нас не зна-, про не знаю було багато, тому що я не медик, на жаль, досвіда в медицині у мене не дуже багато, і багато з діагнозів, і медицинських, скажімо, термінів безпосередньо там, да, варикоцеле, for example, там, або якісь там, ну, не знаю, там, hypertension, звісно, зрозуміло, но які, якісь, коротше, терміни і були все одно нові. І мені доводилось їх про, про, заливати, скажімо так, в себе. Значить, от я розказую, як це робила. Саме слідкуючи даної схемі. Тобто схема вивчення слів стандартна. Ми беремо спочатку це запис якийсь, це може бути надрукований, бажано написати від руки список тих слів, які ви не, не знаєте, якщо вам дозволяє час. Якщо не дозволяє, друкуйте одразу, не витрачайте гроші на якісь там карточки, просто надрукуйте собі карточки або навіть зробіть від руки. Я, наприклад, брала от такі папірці, і на них просто я беру олів, беру пенсил і пишу те слово, яке мені потрібно вивчити.
З двох сторін, звісно. І обов'язково, навіть якщо я слово вже здається, що запам'ятала з першого разу, та, що там воно легке і так далі, все одно напишіть на іншій стороні переклад. Для чого? Для того, що дана система, вона не покладається на авось і не покладається на те, як у мене деякі учні були такі цікаві моменти, приходили, розказували, що записувати взагалі нічого не треба. Все заходить і так, згодна, що іноді ми реально можемо захопувати, як би скажімо, хопати ці слова на ходу і закидувати, образно кажучи, в голову, і вони будуть там лежати чудово собі і комфортно. Це, но єдине, що це більше стосується людей, які постійно перебувають з англійською, постійно її якось вивчають, і їм, можливо, і не треба повторювати там постійно. І ще також, якщо не вистачає часу. В принципі, я все життя дуже часто роблю щось подібне, тому що дуже рідко я записую, мені це, ну, як би скажімо, не завжди потрібно, але записувати безпосередньо, щоб запам'ятати. Но в випадку, коли на голову впало десь приблизно тисяча слів за чотири тижні, то я вирішила, що все ж таки це буде доречно. І так же само це стосується людей, як хто, скажімо, розуміє, що починає свій шлях в цій темі, і, в принципі, я так робила ще в школі, коли вивчала англійську, і раджу вам робити це, якщо вам це заходить, ця методика, можете, ну, я би радила спробувати, тому що, я ж кажу, тисяча слів за чотири тижні, ну, в мене зайшло по результатам іспитів, які я пройшла в Clear Source Translation Company, це компанія, яка займається інтерпренерством, перекладами і навчає от зараз, наприклад, багатьох українців, викладачів, хто хоче, ну, прокачати свої скіли в медичному напрямку. Значить, у нас, у мене вийшло так, що я, ну, звісно, я займалася кожен день, тому поступово у мене появлялися слова, які мені були потрібні, і, відповідно, ми, от я вам розказую ще раз про цей спосіб з карточками. Значить, ви берете цю карточку. По-перше, ви спитали себе, який об'єм слів мені безпосередньо комфортний, да? Наприклад, це п'ятнадцять. Може бути менше, може бути більше, це не важливо. Ви обираєте цю кількість. Пишете слова на е, листочках. І далі е, йде, якби скажімо, основна суть в тому, скільки разів ви зможете повторити ці слова за день, і е, як часто ви зможете вертатись до цих слів, по-друге, і третій, найголовніший, найцікавіший момент, як швидко ви зможете дати собі відповідь, коли ваш мозок в, в, якось, скажімо, витягне це слово раптово, коли ви будете займатися вже якоюсь іншою справою. Як це виглядає? Третій варіант виглядає так, що ви повчили слова, щось вже поробили, там повторили, все, пішли займатися своїми справами. І от раптом виникає момент, що слово вспливає в вашій голові як поплавочок. І починає <laughs> вас от терзати, типу, так, от це слово, так, я точно вчив там. І воно просто випливає само по собі в голові. Якщо ви будете уважні, ви помітите. І тут головне, що зробити. У вас є два варіанти. Перший, ви відкидуєте це слово, відкидуєте це з думкою, та, типу, потім піду, повторю, там все буде нормально. Друге, і в цьому випадку ви, типу, собі психологічно робите окей, бо ви розслабляєтесь і та, що тут напрягатися, да? А, але щодо цього слова по відношенню і до пам'яті, ви робите собі великий креш. Такий <laughs> і, і креш, і краш, і, коротше, <laughs> погано собі робите, бо trouble собі робите, да? Тому що ви це слово вже не запам'ятаєте назавжди, якщо безпосередньо, да, будете отак от відкидати. Тому я би радила тут зробити все, що можливо для того, щоб ви згадали, побіжали до цієї карточки, звісно, <laughs> вона може бути не рядом, але для цього встановіть собі словничок. І загляніть в... По-перше, звісно, спробуйте згадати це слово. Якщо у вас через три спроби це не вийшло, спробуйте знайти карточку з цим словом. Якщо вона не поряд, а вона, скоріше все, буде не поряд, то підглядайте в інтернеті. Але зробіть все для того, щоб ви згадали переклад цього слова. Якщо ви це не зробите, то слово відкидається. Я не знаю, як це виглядає там реально в мозкових клітинах, але відчуття таке, що воно ніби відкидається кудись дуже-дуже назад, і ви потім його дуже важко будете, ну, знаєте, як, ви, коротше, його важко будете згадувати. Я колись читала, що нейро, оці доріжки, да, від об'єкта до об'єкта, які ми запам'ятовуємо, ми пов'язуємо їх між собою. І е, якщо ми не, не ходимо цією дорожкою, да, образно кажучи, тобто ми не повторюємо, то слово відкидається, і ця дорожка не, ну, не кріпне в нейросітях, вона не, відповідно, не запам'ятовується, це слово. Тому зробіть все, що ви можете для того, щоб згадати його. Це особливо важливо в перший день, бо це буде відбуватися, скоріш за все, перші, перші один, два чи три дні, в залежності від кількості слів. Якщо слів мало, то, скоріш за все, це буде відбуватися в перший день. У мене, наприклад, був такий момент, що коли у мене дійшло в порог за п'ятсот, то <laughs> слова вже і навіть і ввечері, і там десь утром, я щось там роблю, зуби чищу, там, не знаю, там вмиваюся, стою, і у мене ці слова там в голові випливають. І тут вже задача, звісно, згадати.
Зробити все, що можливо, щоб це згадати. От такий момент. Ще сюди поради, наприклад, стосовно слів. Не обов'язково, якби, якщо саме ви друкуєте чи пишете, це вже ваше індивідуальне. Головне, щоб почерк був розбірливий, щоб ви могли швидко прочитати, що ви написали. Другий момент. Дуже класно, якщо ви використовуєте фломастер, от конкретно. Чим яскравіше, чим більш чітко ви напишете це слово, тим більше шансів, що воно одразу вам зайде. Це Це ще раз я нагадую, ми говоримо про об'єми слів, коли вам треба вивчити за короткий проміжок багато слів. Не коли ми просто довіряємось процесу, ми також можемо це робити. Якщо ви займаєтесь з репетитором, ви можете взагалі не записувати ніяких стовбиків собі, там, не робити ніяких карточок і просто поступово, поступово займатись, поступово вивчати, і воно буде заходити повільно, потихеньку і так далі. А зараз я говорю про коли у вас якийсь, наприклад, такий, як у мене зараз курс, і вам треба за короткий проміжок часу прокачати дуже велику кількість слів нових для вас. Да? У моєму випадку це більше латино-греко такі слова з діагнозами типу isis, isis, там, наприклад, diaphoresis, да, или там, ну, якісь будь-які arthritis, будь-які такі латинські слова, латино-грецькі, латино-греко такі суфіксові або префіксові, да, елементи в словах, які, ну, безпосередньо потребують десь кудись якогось часу. Суфіксів насправді там дуже багато, це вже окреме відео знімати. І я маю на увазі в медицинських термінах. От, тому такі поради от я би вам зробила, дуже захотілося поділитися такою методикою, комусь, сподіваюся, це дуже допоможе, навчальний рік попереду і, можливо, у вас якраз буде стояти на меті вивчення слів, неважливо якої мови, головне, також це підходить діткам, тому що я перевіряла це на своїй дитині. Ми дуже часто вчимо слова і, в принципі, робимо це дуже схожим засобом. У мене дитина навіть зробила <laughs> додатковий собі такий лайфхак. Вона побачила, що коли я роблю note-taking, ну, перекладачі знають, про що я говорю, це коли ми записуємо, да, інформацію, яку сприйняли на слух, в вигляді символів. І от коли у мене дитина побачила, що я таке роблю, вона здогадалася, що ага, оце ж можна ще й слова запам'ятовувати за допомогою символів. І вона почала малювати символ там, де, значить, оця карточка, наприклад, і вона, щоб краще ці слова запам'ятати, які я їй також по темі дала, по її темі, прокачатись також трошки, вона малювала собі, я не знаю, як у мене, наприклад, слова з Рисунками ніяк не поєднуються. А у неї, наприклад, от дуже-дуже поєднується. Тому можете спробувати на своїй дитині або на собі також дехто, бачите, може запам'ятовувати це візуали більше. Да? Якщо вони бачать, як це слово виглядає, вони якось собі його зарисовують, вона там малює або кирпичик, або щось там, ну, якийсь м'ячик, людину з рукою, чи там от такі маленькі-маленькі малюночки, і якось дивляться, дивляться потім на цей малюнок, оп, і одразу згадує. Ну, от такий ще момент. Але основний принцип повторення той самий, що я сказала, це ви спочатку англійська, українська, ви запитуєте себе в тому порядку, в якому у вас карточки лежать, не перемішуючи. Повторили, потім пішли, займалися все іншими справами. Ваша задача, якщо слова повністю, повністю нові, головне до них повернутися не пізніше, чи, чи, ніж через три години. Повернутися знову до цих слів і, ну, в середньому, можна раніше, ну, скажімо, годину хоча б бажано вичекати. І повернутися, і тоді себе ще раз запитати, і ви побачите, тільки запитуйте себе чесно, без підглядання, да? Ви бачите тоді, чи у вас виходить, чи не виходить, і так далі. А потім, коли ви з англійської на українську вивчили, починайте міняти свічі, робіть, переходьте з української на англійську, запитуйте себе, і поки що знову не перемішуйте карточки. І на третій раз, коли ви вже, от, знову ж таки, час ще другий вичекали, потім з української на англійську повторили, все, на третій раз ви вже можете перемішати карточки і запитати себе вже в безпорядку. Знову ж таки, спочатку з англійської, потім з української. Чому так? Тому що все залежить від того, яку мову, який target language, да, що називається, яка ваша цільова мова. Якщо це англійська, ви її вивчаєте, а не українську, то вам треба дивитись на слово, якщо воно перед вами англійське, не кваптеся одразу запам'ятати, а як буде там, наприклад, ну, не знаю, там пухлина, tumor. Ви написали собі пухлина і ходите потім весь день, весь день намагаєтесь згадати, як там воно буде, а я такий сякий, не можу запам'ятати. Напишіть його спочатку англійською і дивіться на нього один день, ну не на нього, на всі слова, да, на ваші. Наприклад, там я от обрала собі, там, не знаю, там intestine, injury, sickness, nausea, там tumor і там, наприклад, remedy, як варіант. І от я собі їх написала в такому порядочку. Все, от вони у мене, ще раз кажу, це я прикладні слова, це не, те, не ті, які я вивчаю, це я просто, наприклад, вам назвала. Е, значить, Хоча вони з медицини, ви їх розклали і отак повторюєте. От такі поради, головне повернутися не пізніше, ніж через три години в перший день, хоча б два рази отак зробити перший день. На другий день ви можете вже один раз повторити. На третій день взагалі так дуже швидко, ну, бажано на третій, четвертий день можете зробити через, перекинути вихідний собі, але повернутися до цих слів в цілому хоча б ще плюс два рази, плюс додаткові дні до основного, ще повернутись. І тоді ви слова запам'ятаєте назавжди. А, звісно, ви можете відчути, можете не відчути, але можете відчути такий, скажімо, як сказати, im, im, не impression, но inspiration, скоріш за все, да? Надихання таке відчути, і захопитися, і захотіти ще вчити. І тоді вводіть, використовуйте цей момент, ви можете вводити сюди слова ще поступово, додаткові, але притримуйтесь такої ж самої схеми. Якщо слова нові, то от саме таку схему. Якщо ви всі слова вже вивчили, то не повертайтесь дуже часто до них. Поверніться з, через день, через два, наприклад, да? Але спробуйте якось їх примінити також в житті. В принципі, це було все. Сподіваюся, що це відео комусь допоможе. Вот, і воно буде дуже-дуже helpful, корисним. Sincerely yours, Julia Kay.